Так, ну що, братва, Stalker я відснімав. Тепер треба думати, що знімати далі. А, блін, в принципі, що там думати? Знімаємо Stalker два. Погнали. Ну що ж, всім здорово, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Stalker два. А якщо чесно, починати грати в нашу прекрасну та замечательну гру під назвою Stalker два. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з, з друзями. Ну а ми поїхали. Була Stalker, Stalker перша частина, ну і тепер ловіть серії двадцять тридцять по другій частині. Тут графіка в два рази краще і краще. Все, вирвались знову пацани тварі. Точніше, одну чи дві ми не зловили. Ні, ми зловили, але я не знаю, по якій причині знову вони почали появлятися. Зараз вже їх є дві сотні, але на цей раз у нас є зброя, ми більш підготовлені. Погнали!
Історії повинні вважатися, що це бонус. От е, буде з Кадировим бонус, з Путіним бонус, але Україна повинна мислити, українці, мислити конкретними речами, створювати.
Звичайно, розраховувати на себе.
Тобто не чекати, знаєте, як у нас там, коли там вони запровадять, наприклад, межу по продажу опустять по нафті. Це неправильно. Це бонус, тому що незрозуміло, він спрацює, не спрацює. А що працює? Це коли заряджається дрон або ракети, який летить в термінал, наприклад, в Новоросійськ. Чи в Усть-Лугу летить. Оце конкретика, яка пов'язана з конкретними речами, і після цього, до речі, у Росії впав експорт нафти. Тоді вже в цій конфігурації нам за великим рахунком вже немає значення, зростає ціна чи падає ціна. Питання в тому, що у росіян немає можливості вивезти з Росії. Тобто українці, я тут погоджую, що щоб ми не, знаєте, от, не, так, от, як, ми не можемо собі дозволити, як це роблять західні розвідки, тому що у них, ну, у них там, вони так можуть, у них є час, да. Тобто у нас завдання створювати оцих чорних лебедів або створювати обставини, щоб в дійсності в Чечні щось відбулося, да? Щоб в дійсності Кадиров е, не по цьому, не по магічному рішенню колись помер, а конкретно, от через п'ять хвилин він поверне, наприклад, це клани
Ну, що ми, що можемо клани різні, щоб була заздрощі, щоб була образа. Щоб... А пам'ятаєш, там в дві тисячі сьомому році тебе образили якось. Ну, ну, треба простити. Це тут прості всі речі.
Так, пане Олександре, дивіться,
Ви самі сьогодні сказали, що з нагоди свята будете адвокатом Трампа, тепер адвокатуєте Ц Р У, тому що ми тільки що почули, що взагалі, да, там польової розвідки ніякої нема в одній з найбільших країн. Да, і немає. Ні, так, або
Я, по-перше, з колегами погоджуюся, що ми не маємо сподіватися на такі речі, бо надія ніколи не має бути частиною стратегії. Просто я кажу, що є набір таких у мене, ну, за великим рахунком, по відношенню до Росії і її колапсу, є такий підхід, знаєте, як з катастрофою авіаційною, що коли в просторі і часі співпадають некритичні якісь відкази, помилки, і це дає такий результат. І це...
Дивіться, може, ви неправильно зрозуміли моє питання. Я не казав, коли воно само розвалиться.
Ні, я просто...
Я спитав, наскільки нахабна позиція Путіна відповідає його реальним можливостям і наскільки це може підштовхнути його до кризи, тому що, да, розвідки ж бачать, що відбувається насправді.
Ну, по-перше, розвідки не бачать, що відбувається насправді, вони оперують вирогідностями.
Це й правда.
І завжди і тут є одна історія, коли ці case officers, тобто оперативники, да, інше питання це коли потім піднімається до, до, до рівня президента, і ви знаєте, що там головне завдання е, керівників середньої ланки – це зібрати інформацію з різних територій і функціональних підрозділів, а керівник заступника директора Ц Р У або директора Ц Р У повернути все це з точки зору політичних завдань президента Сполучених Штатів. Вони не знають реально, що там відбувається в Російській Федерації, хоча я е, маю сумніви, що вони не мають людей на місці. Звичайно, це обмежено після двадцять другого року. Абсолютно був прокол російських е, спецслужб, контррозвідки передусім, да, що американці знали в деталях всі ці плани і з нами там ділилися. Тому я думаю, що там брити дуже активно присутні. І, звичайно, що є і самі росіяни, які працюють на західній розвідки. А це одна історія. Інша історія – це те, що називається Psyint Intelligence. Тобто це перехоплення дзвінків там, і так далі, і так далі. Тут більш, скажімо так, матеріалу є. Але я не думаю, що у них є чітке уявлення от про там, кризовий стан, чи от вони можуть якось прорахувати. Як в дев'яносто першому році вони не були здатні прорахувати, що Радянський Союз почине в Бозі, так само і тут. Бо скласти, Росія все ж таки такі хімера, вона велика, і, і знов таки, я повторю, це дуже важливо, що західні, ну, суспільства демократичні, там є правила, там є розподілення між відомствами і так далі. В Росії, ну, це фактично абсолютна монархія. І Путін може перекидати ресурси і так далі, компенсувати брак чогось. Він може порушувати якісь там бюджетні норми і так далі. Йому це, ну, ніхто нічого не скаже. Тому складніше ці компенсаторні механізми якось прорахувати. Те, що вони в кризовому стані, це очевидно. Скільки б він протягнеться, це рік, два, три, ми не знаємо, Ц Р У цього також не знає. Так, вони читають і Financial Times, Wall Street Journal, і, і, і правильно, бо теж є певні сигнали, ну, з мережі і так далі, які можна як, якимось чином оцінити. Тому я б сказав так, ніхто не знає стану цього. Те, що е, кацапи нахабніють і вдають себе більш потужних, аніж є, це абсолютно, це нормальна частина їх, ну, політичної культури як такої. Далі наступний момент, ну, Путін розуміє, що є ці cracks, як ці тріщини між Як такими, да, ну Орбан, Фіцо — це одна історія, потім, значить, Іспанія, яка не хоче платити за власну безпеку. І потім ми, він бачить, що там в Сполучених Штатах відбувається, фактично є протистояння системне, і, ну, Трамп не здатний його подолати, і Америка, ну, консервується там на своїх проблемах. От і чому йому не здавалося, що все класно виглядає? Тут він втрачає корейців і баби нарожають, і потихесенько просувається, вдаючи, що він виграє. Він тероризує нас цими ракетними дронами, ударами. Він розуміє, ну, бо і у нас дійсно є системні проблеми там з точки зору там управління і так далі, масштабування, абсолютно погоджується. От і чому б вони вважати, що він виграє, і потім це, ну, помножувати на скільки-то, і це давати Макрону і, і, і іншим. Тому да, да, да,
Час. В нього працює час. двадцять п'ятий рік. З чого ми почали? Вибори президента Сполучених Штатів Америки. Окей. Перегрався, став Дональд Трамп, він почав бути непередбачуваним. Окей, це вже цікаво. А, Німеччина. Вибори в Німеччині. А Еф Ді. Вона була за крок до перемоги, максимально антиукраїнська, максимально проросійська. Ризик був неймовірний. Я не знаю, допоміг. Шаленими якимись там, не знаю, надресурсами витягли історію. Прийшов е, пан Мерц, найкращий кандидат, якого німці кажуть,